Шановні колеги, а зараз запрошуємо вас на урок української мови. Тема нашого уроку – лексична норма, лексичне значення, лексична помилка. Одне з найважливіших сучасних умінь учня – це вміння логічно правильно висловлювати свою думку. Професійна лексика розвиває здатність мислити, доводити свою точку зору, вільно оперувати професійною термінологією. Сьогоднішній наш урок проводиться виключно на вивченні професійної лексики і спрямований для поглиблення знань учнів, які навчаються за професією слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, Б1, а також водій автотранспортних засобів категорії С. У ході нашого уроку ви закріпите теоретичний матеріал про лексичну норму, лексичне значення слів професійної лексики, про сутність лексичної помилки. Пригадаєте визначення понять метафори, антонімів, омонімів, синонімів, однозначних та багатозначних слів. Ви вмітимете чітко висловлювати свої думки, оперувати набутими знаннями у щоденному спілкуванні, використовувати правильну термінологію та професійну лексику в усному та писемному мовленні. А зараз, так як ваша майбутня професія пов'язана з дорогою, давайте відправимось у віртуальну подорож. Я запрошую вас до красивого міста. Перед вами широка автострада. Дуже багато різних машин, пішоходів, які спішать у своїх справах. Але ця дорога має свою особливість. Вона не має жодного дорожнього знаку, жодної дорожньої розмітки. Скажіть, будь ласка, що чекає нас на такій дорозі? Так, я з вами погоджуюсь. Звичайно, дорожній хаос. Ось так і в мові. Якщо мовної норми не вистачає, вона відсутня або її не дотримують, то теж виникає хаос, тільки мовний хаос. Отже, мовна норма – це ніби дорожні знаки у мовленні.
А зараз давайте пригадаємо, що ж таке лексика. Це всі слова, які вживаються в нашій мові. А звідси і лексична норма – це вживання слів у властивому їм значенні. Отже, лексичне значення слова – це основний, реальний його зміст. У вашій професії дуже багато професійних термінів. З ними ви будете постійно спіткатися у щоденному житті. Щоб покращити ваші мовні здібності, до уроку підготовлений електронний посібничок. Це невеличка книжечка «Професійно спрямовані вправи з української мови». Давайте познайомимось із цією книгою. Книга укладена спеціально для учнів, які бажають оволодіти професіями сільськогосподарського профіля. Наприклад, тракторист-машиніст широкого профілю, виноградар, машиніст бульдозера, машиніст екскаватора, садовод, слюсар з ремонту машин та тракторів, слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. Дана книжечка має тільки один розділ – лексикологія. І в ній передбачено збірник вправ саме за цією темою. Зараз ми з вами виконаємо одну із цих вправ. Вправа номер 3. Поясніть лексичне значення виділених слів. Складіть з ними речення, вживаючи їх у прямому значенні. Кожна мова багата своїм лексичним значенням, багата своїми словами. І слів, які з'являються постійно у нашій мові, в інших мовах, просто важко перерахувати. Але сьогодні ми звернемося до лексики професійної. Лексичне значення слова робить нашу мову емоційною, красивою, виразною і чіткою. Серед всього багатства лексичного значення виділяються слова багатозначні і однозначні. Однозначних слів у вашій професії буде найбільше. От вам дано деякі приклади з них: блок-картер, дозатор, циліндр, двигун, радіатор, агрегати, вентиляція.
Багато цих слів ви вже знаєте і з ними зіткалися на уроках із спеціальної технології, з агротехнології, трактори та інші. Але серед слів навіть професійної лексики дуже багато багатозначних слів. Наприклад, свічка, свічка у двигуні і свічка, яку можна запалити в кімнаті, рама, замок, лебідка, юбка, якір. І цей ряд можна продовжувати і продовжувати. Виконаємо знову ж вправу. Повертаємось до нашої електронної книги «Професійно спрямовані вправи». І виконаємо завдання номер 5. Виразно прочитайте текст. Випишіть слова, які можуть бути багатозначними. Складіть з ними речення, надавши їм професійного спрямування. Будь ласка, виконуємо цю вправу. Серед лексики української мови і серед вашої професійної лексики, зокрема, дуже багато слів метафор. Наприклад, зоряна дорога, синьооке поле, шовкова нива, багатий урожай – це все слова, які мають переносне значення, тобто метафори. Омоніми – це слова однакові або подібні за звучанням, але різні за значенням. Наприклад, дорога і дорога. Дорога може бути батьківщина, людина, дорога пам'ять, але в вашій професії є слово дорога, яка стелиться перед вашим автомобілем. Гусениця – гусениця, кожух – кожух. Синоніми – це слова тотожні або близькі за значенням, але різні за звучанням. Омоніми – це слова протилежні за значенням. І таких слів у вашій професії теж досить багато. Тому знову ми повертаємось до нашої книги «Професійно спрямовані вправи» і виконуємо завдання номер 6. Завдання номер 6. Доберіть синоніми до слів, з'ясуйте їх лексичне значення. І дано вам такі слова: вмонтований, замерзання, закрити, встановити, полагодити, циркуляція, ефективний, розливати, виготовляти, повертається, розміщується, рухається, надходить. Доберіть, будь ласка, синоніми і з'ясуйте їх лексичне значення.
Але якщо ми не дотримуємось усталених норм української літературної мови, виникає лексична помилка. Лексична помилка – це порушення відповідності між явищем і способом його називання. І давайте з вами виділимо самі найпоширеніші види лексичних помилок, які зустрічаються у вашому мовленні, у мовленні ваших друзів, знайомих. І ви повинні знати, як правильно говорити і як уникнути даних помилок. Найпоширеніші помилки – це такі: уживання слів у невластивому значенні. Наприклад, ставимося до всіх з повагою. А часто доводиться чути, а не відносимось з повагою. Уживання слів паразитів теж дуже поширений прийом лексичної помилки. Серед таких слів найбільш вживаними є ага, ну, так, значить, отже. І цей ряд можна дуже продовжувати. Уникайте, будь ласка, таких слів, і ваше мовлення буде красивим і чітким. Уживання ненормативних слів, жаргонів. Наприклад, утекти, часто говорять учні, а не злиняти. Друг, а не кент. Отже, правильним є утекти друг. Не засмічуйте свою мову. Вживання росіянізмів, колишній, наприклад, а не бувший, наступний, а не слідуючий. Перенасичення тексту чужомовними запозиченнями, зловживаннями іншомовними словами. Наприклад, самостійний слід говорити, а не автономний. Уживання тавтології. Наприклад, конструктор створив, правильно говорити, а не конструктор зробив. Уживання плеоназмів, тобто багатослів'я, 3 роки тому, а не 3 роки тому назад. Сплутування паронімів, дружна група слюсарів, а не дружня група слюсарів. Порушення фразеологічної точності, наприклад, Соломонове рішення, а не Соломонова праця. Уживання слів, невластивих українській літературній мові, тобто діалектизмів, полонізмів. Порушення сполучуваності слів, часто засноване на інтерференційних уживаннях слів. Уживання слів, невластивих епосі. Мається на увазі історичній епосі.
Також треба пам'ятати, що не слід забруднювати свою мову суржиками. Перед вами таблиця, як не можна говорити і писати, і як треба правильно говорити і писати. Наприклад, без ви, без виключення, без винятку. В другий раз, а правильно іншим разом. Виключна роль. Вірна відповідь – виняткова роль. Відмінити закон. Правильно скасувати закон. Повістка дня. Порядок денний. Приймати участь, брати участь. Являється доказом, є доказом. Заплановані міроприємства, заплановані заходи. Бувший президент, колишній президент. І серед професійної лексики вашої професії ми вибрали самі найвлучні такі слова, які досить часто ми чуємо і на уроках виробничого навчання, і на уроках спецпредметів, і в повсякденному вжитку. Тож слідкуйте за своїм мовленням і як висококваліфіковані майбутні спеціалісти говоріть правильно. Запам'ятайте, шановні учні, що ваше мовлення багато говорить про вас. Яким є мовлення, таким і є людина. Тому ж слідкуйте, щоб ви говорили логічно, виразно, продумайте кожну тему перед тим, як висловити основну думку. Уникайте повторів, пустопорожніх фраз, виділяйте найважливіше, добирайте найточніші слова, правильно використовуйте професійні терміни. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно, ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Дякую за увагу.